Вітаю! Ми з України і з вами адвокат Роман Сімутін. Один підписник просив більш детально розглянути пункт п'ятдесят четвертий постанови Кабміну номер п'ятсот шістдесят, оскільки він стосується особистої зустрічі громадянина з представником Т Ц К. Зокрема, там прописаний алгоритм дій уповноважених представників Т Ц К та поліції від зупинки громадянина та перевірки військово-облікового документа до адміністративного затримання і примусового доставлення до Т Ц К. Його прохання підтримали майже чотириста глядачів, тож далі коротко і по суті розглянемо ряд важливих і вкрай актуальних моментів щодо прописаних урядовою постановою підстав затримання Т Ц К і Нацполіції. А ті, хто задасть питання протягом тридцяти хвилин, обов'язково відповім. Нагадую, що докладнішу інформацію про цей пункт, як і про багато інших моментів при спілкуванні з Т Ц К, ви можете знайти в моїй унікальній інструкції з мобілізації для всіх, яку можна придбати просто за посиланням на екрані та під відео. Також є можливість підписати зі мною особистий договір про цілодобову юридичну підтримку з можливістю супроводження та виїзду в Т Ц К, поліцію або суди. Перевірка військово-облікового документа. Насамперед нагадую, що перевірка військово-облікового документа у громадян чоловічої статі віком від вісімнадцяти до шістдесяти років може здійснюватися у будь-якому громадському місті. Здійснювати перевірку разом з документом, що посвідчує особу, мають право уповноважені представники Т Ц К та поліцейські. А частина шість статті двадцять два Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію та пункт двадцять п'ятий цієї ж постанови Кабміну номер п'ятсот шістдесят зобов'язує усіх громадян чоловічої статі віком від вісімнадцяти до шістдесяти років мати при собі військово-обліковий документ та пред'являти його за вимогою вказаних осіб. Заходи оповіщення та права громадян. Розбираємо послідовно, які права мають громадяни та які повноваження є у представників Т Ц К та поліцейських при перевірці документів та затриманні. Перше. Пункт п'ятдесят четвертий постанови чітко визначає, що під час перевірки військово-облікового документа уповноважений представник Т Ц К зобов'язаний назвати своє прізвище, власне ім'я та по батькові посаду, а також пред'явити посвідчення особи, уповноважений вручати повістки разом з документом, що посвідчує його особу. Там може бути паспорт, посвідчення офіцера або військовий квиток. Звідси перший висновок. Якщо працівник Т Ц К відмовляється представлятись та пред'являти документи, що посвідчують його особу, ви маєте законне право не виконю-, не виконувати їхні розпорядження. Друге. Перевіряти військово-облікові документи мають право не будь-які представники Т Ц К, а лише уповноважені.
Уповноваженим є представник місцевого Т Ц К, стосовно якого керівником від-, виданий відповідний наказ про його призначення уповноваженим проводити перевірку військово-облікових документів. Звідси другий висновок. Якщо такий наказ про певного працівника Т Ц К не виданий, то цей працівник не має права зупиняти громадян та проводити перевірку військово-облікових документів. Зверніть увагу, що на поліцейських такі вимоги не розповсюджуються, адже вони мають право перевіряти військово-обліковий документ відповідно до частини другої статті тридцять два Закону України про національну поліцію. База «Оберіг» та єдиний державний реєстр призовників. Надалі пункт п'ятдесят четвертий визначає мету та порядок перевірки військово-облікових документів. Перевіряється приналежність громадянина щодо військового обов'язку, звіряються їх персональні дані та дані військово-облікового документа з військово-обліковими даними Єдиного державного реєстру призовників військовозобов'язаних та резервістів з використанням технічних приладів з доступом до єдиного державного реєстру. Зверніть увагу, групи оповіщення здійснюють таку перевірку і звірку, використовуючи і застосовуючи базу «Оберіг», що є незаконним, бо база «Оберіг» – це не єдиний державний реєстр призовників. Відповідно, буде незаконне і ваше затримання та доставлення та Т Ц К, а також притягнення до відповідальності за статтею двісті десять або двісті десять із значком один купап, якщо виявлення розбіжності було виявлено за даними бази «Оберіг», а не єдиного державного реєстру. Тому, якщо вас затримали та притягли до відповідальності за результатами звірки по базі «Оберіг», це є незаконним та є всі підстави оскаржити такі дії у судовому порядку та визнати їх протиправними. Порушення правил військового обліку. Йдемо далі. Пункт п'ятдесят чотири постанови визначає, що у разі встановлення, що громадянин порушує правила військового обліку, визначені постановою Кабміну від тридцятого грудня двадцять другого року номер чотирнадцять вісімдесят сім або законом про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, виявлення розбіжності військово-облікового документа з даними єдиного, єдиного державного реєстру призовників, старший групи оповіщення пропонує прослідувати до Т Ц К для взяття на військовий облік, проходження медогляду, уточнення своїх персональних даних з даними Єдиного державного реєстру призовників.
Із зазначеною метою громадянину оформлюється та вручається повістка. У разі відмови від її отримання складається акт відмови, який підписується не менше як двома членами групи оповіщення та оголошується громадянином. Такими порушеннями, зокрема, будуть: перше. Відсутність при собі військово-облікового документу, оскільки якраз частина шоста статті двадцять два Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію встановлює, що всі громадяни України чоловічої статі від вісімнадцяти до шістдесяти років зобов'язані мати при собі військово-обліковий документ. Друге. Встановлення, що протягом шістдесяти днів не уточнили свої персональні дані або не перебуваєте на військовому обліку, при цьому виявлені розбіжності з даними єдиного державного реєстру призовників. І третє. Неявка громадянина за раніше врученою повісткою або яка надіслалася вам поштою. Але навіть при виявленні вказаних порушень повістку до Т Ц К має право вручити лише особа, уповноважена на вручення повістки за наявності посвідчення, зразок якого затвердив Кабмін та підписаний головою військової адміністрації. Зразок посвідчення ви можете знайти в моєму телеграм-каналі. Адміністративне затримання Т Ц К. І найголовніше положення пункту п'ятдесят чотири – це можливість затримання і доставлення до Т Ц К. А саме, у разі відмови прослідувати до Т Ц К, поліцейський, який входить до складу групи оповіщення, проводить адміністративне затримання та доставлення громадянина на підставі статей двісті шістдесят один і двісті шістдесят два Кодексу про адмінправопорушення. На що слід звернути увагу? По-перше, затримання та доставлення до Т Ц К можуть здійснювати тільки поліцейські у складі групи оповіщення. Якщо в складі групи оповіщення немає поліцейських, самі працівники Т Ц К не мають повноважень здійснювати самостійно затримання та доставлення. По-друге, адміністративне затримання може здійснюватися виключно згідно з вимогами, вимогами статей двісті шістдесят один та двісті шістдесят два КУпАП. Почав заговорюватися. Що це означає? Відповідно до статті двісті шістдесят один Кодексу про адміністративне правопорушення, поліцейський складає протокол затримання та зазначає час. Строк адміністративного затримання може тривати не більше трьох годин. Крім цього, поліцейський зобов'язаний негайно повідомити про затримання родичів. Тобто закон прямо забороняє викрадення особи та вимагає повідомлення родичів. Є ще один ключовий момент. Про кожний такий випадок затримання поліцейський інформує центр з надання Безоплатної, безоплатної вторинної правової допомоги, крім випадків, якщо особа заявить про бажання мати адвоката чи запросила самостійно захисника. Висновок. Надання доступу затриманого до правової допомоги адвоката є прямим обов'язком поліцейського, а недотримання однієї з згаданих вимог може бути предметом оскарження у суді та підставою для визнання дій Т Ц К та поліції незаконними. Сподіваюсь, відео було корисним. Ставайте спонсором YouTube каналу, підписуйтесь на мій Facebook, YouTube і Telegram канал, тільки практичні поради. А якщо потрібна фахова онлайн-консультація, звертайтесь. Всім дякую за увагу.